Друзі, хочу показати та розповісти, яке срібло ми приймаємо. Ми приймаємо ось такі срібні контакти, вони бувають магнітні, немагнітні та на міді. Знаходяться вони у різноманітному електрообладнанні, їх потрібно відпаювати. Також ось таке столове срібло буває 800, 925, 875 проби. Ось таке ювелірне срібло, цепочки, кільця, але ось ці камінці потрібно обов'язково діставати, бо інакше це засмічення. А також ось такі монети. Якщо монета колекційна, то, звичайно, можемо давати вищу ціну, але, як правило, такі монети здаються у лом. Ну і також у нас немає, це афінажне срібло, срібло, яке люди добувають з різноманітної техніки, і потім воно вже йде як чисте. Хочете знати більше про кольорові та дорогоцінні метали? Обов'язково підписуйтесь на нашу сторінку.